Привіт, друзі! Сьогодні у нас друга тема і другий міф. Міф про магічні слова. Іноді отримую такі повідомлення від людей, де вони пишуть: а скиньте, будь ласка, мені якусь молитву. Багато людей вірять, що є якісь особливі слова в особливих молитвах, які по-особливому діють, наче якась абракадабра. Але, друзі, абракадабра – це не про Біблію. Це більш схоже на язичництво якесь, де є магія слів, де є якась послідовність слів. Якщо ти їх скажеш ось так, тоді все буде класно. Але це не про Бога і це не про Біблію. Будемо дивитися з вами, а що говорить Біблія про слова. Ось що казав Ісус, Євангеліє від Матвія, шостий розділ, сьомий текст. «Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані». Отже, Ісус ставить акцент на тому, що коли ви молитеся, то не думайте, що в вашій багатомовності ще інше значення там давньогрецького слова, що як милозвучність, милозвучності. Від вашої милозвучності, від правильних слів, гарно підібраних, і від того, що їх буде багато, ніякого якби сенсу немає. Суть не в цьому зовсім. Далі Ісус говорить: отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Конкретно є бажання, конкретне прохання, висловлюйте його. Бог уже і так знає, чого ви хочете попросити. Не треба йому, я часто чув, навіть ті люди, які якби не вірять в силою, силу магії слів, а читають Біблію, все одно пробують Богу прочитати якусь проповідь, цілу проповідь Богу читають. Ти, я пішов туди, а ти сказав так, а ось там в старому заповіті ти написав ось це, а я думаю, що це значить. І пояснює вже навіть Богу пояснює значення слів е, Біблії в молитві. Ну, цього не треба робити. Просто поговоріть з Богом. Це ж розмова, ми ж не розтлумачуємо кожне слово своє, коли розмовляємо з кимось. І далі Ісус дає молитву «Отче наш». І багато людей теж вважають цю молитву, що саме ось так треба постійно молитися, молитвою «Отче наш». Бо Ісус сказав, тому-то моліться ось так. «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Але якщо подивитися в Біблію і далі, то дуже цікаво, що ніде в Біблії, ні в Євангеліях, ні в посланнях, ні в діях апостолів, ніде далі в Біблії ніхто ні разу не молиться цією молитвою. Для мене це дуже дивно. Чому ні? І коли учні запитали в нього, а це, до речі, сталося, учні запитали, навчи нас молитися, як молитися. І Ісус їм дає ось цю молитву «Отче наш». І ніхто потім далі з учнів нею не молиться. В чому проблема? В чому прикол? Чому ніхто не молиться молитвою «Отче наш»? А, тому що, ну, напевно, нею молилися по-любому. Я й сам молюся іноді цією молитвою. Але ця молитва більш як приклад молитви, а не як те, що нам треба робити постійно. Що тільки цією молитвою і більше ніякими іншими словами. Це молитва як взірець молитов, де є Прославлення, нехай святиться ім'я Твоє, де є бажання моє, щоб Божа воля здійснилася в моєму житті на планеті Земля, що я бажаю, щоб Його царство прийшло, де є прохання, дай хліба нашого насущного, так? Тобто тут є такі певні е, пункти, які повинні бути присутні в будь-якій молитві. Прославлення Бога, прохання до Бога, прохання про Його волю, щоб воля здійснилася. Це взірець молитви. Мені стало цікаво, а як молилися апостоли, як молилася перша церква, які їхні молитви, які слова вони використовували. У нас є чудова книга в Біблії, називається вона «Дії апостолів», це життя першої церкви. І ось тут є молитви. Перший розділ, двадцять четвертий і двадцять шостий вірші. Та помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця, це звучить молитва. Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав, зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце. Отже, в першій апостольській церкві є проблема. Юда був одним з дванадцяти апостолів, він зрадив Ісуса, він перестав бути апостолом, він пішов, повісився. І треба тепер на це місце когось іншого обрати, щоб було дванадцять апостолів, а не одинадцять. І ось в них є конкретна проблема, кого обрати апостолом, і вони моляться про конкретну проблему. І в цій конкретній проблемі вони використовують для цього не молитву «Отче наш», а просто говорять своїми словами те, що їм треба. Господи, ти знаєш всі серця, покажи, кого ти вибрав. Дивіться, яка коротка молитва. Тут всього лише одне речення, так? Кого ти вибрав на це місце? Все, помолилися, Бог показав їм, кого треба вибрати. Наступне місце. Дія, теж дія апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят дев'ятий шістдесятий вірші. І побивали камінням Степана, а він молився і казав: Господи Ісусе, прийми дух мій. Ось така коротка молитва Степана. А, і ще там далі є. Ставши на коліна, він скрикнув голосно: Господи, не зарахуй їм це за гріх. І промовивши це, він упокоївся. Отже, ось молитва Степана. Звичайно, це ну, надзвичайна ситуація, тому що його побивають камінням. Він молиться коротко про те, про що, за, що зараз відбувається. Господи Ісусе, прийми дух мій і не зарахуй їм, і ще й згадує своїх ворогів, щоб їм не було це зараховано в гріх, тому що вони не розуміли, що творили. Є конкретна проблема і є конкретна молитва. Дії апостолів дванадцять п'ять. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Отже, чи молилися в той вечір інші ученики молитвою «Отче наш», коли Петро був у в'язниці? Ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Швидше за все, що вони просто просили, була проблема конкретна, Петро у в'язниці, і вони молилися конкретно про цю проблему. Боже, звільни Петра. Все. Ревно молилися. Просили Бога, щоб Бог якось втрутився в цю ситуацію. Отже, ми бачимо в Біблії, що молитва завжди Прив'язана, слова молитви, вони завжди прив'язані до конкретної ситуації. Петро у в'язниці, церква конкретно молиться за його звільнення. Степана побивають камінням, він конкретно молиться про те, щоб Бог його прийняв і щоб не порахував гріх ось цей злочин тим, хто його побивав. Коли учні думають, кого взяти апостолом, вони конкретно моляться про цю ситуацію. Боже, покажи нам, кого взяти. Ось це є найкраща молитва. У вас є якась проблема? Немає кращих слів, ніж просто викласти Богу те, що у вас на серці. Немає кращих слів. Ніякому молитовнику е, ви не знайдете кращих слів, що хтось написав, якийсь там е, чоловік, який жив у десятому столітті нашої ери чи в другому столітті нашої ери. Це були його проблеми в його другому столітті чи в десятому столітті. Найкраща молитва – це конкретні слова, в конкретній ситуації від серця, те, що зараз болить, те, що зараз на душі. У нас є книга псалмів як приклад молитов. Книга псалмів – це пісні, пісні молитви. На івриті вона так і називається тефілат, що означає молитва. Тобто книга псалмів – це книга молитов, які покладена на музику. Вони ще й співалися. І якщо ми подивимося ці приклади молитов, ми можемо брати звідси і читати їх як свою молитву. Це, в принципі, непогано, це нормально, тому що це Біблія. З Біблії можна брати. Це навіть супер. Але цей приклад молитов якраз таки нам показує, що коли Давид радісний, то його псалми десь, його молитви десь приблизно такі: Господи, дякую, що я дивно утворений, дякую тобі, що ти так світ створив, який ти величний Господь, як ти все класно створив, який ти потужний. Тобто він прославляє, він радісний, захоплений Богом, його якостями, його характером, природою, всесвітом захоплений. І він про це говорить. От те, що в нього на душі, те він говорить. Коли він в небезпеці і коли його переслідують, то почитайте, є такі молитви дуже жорсткі, <laughs> де Давид каже: Господи, якби ти там проклянув мого ворога, щоб він там не піднявся, щоб в нього діти не народилися. То він такі говорить жорсткі слова. Звичайно, потім він каже: Господи, подивись на серце моє, чи не йду я шляхом неправильним, може щось не так. Але він не боїться говорити Богу те, що в нього на серці. Через те Давид названий в Біблії, Бог його називає муж по серцю моєму. Бо Давид ніколи не лукавить і не лицемірить, не вигадує якісь красиві слова перед Богом, бо це ж треба бути перед Богом і викрасти. Так Бог ж знає наше серце, що в нас там. Коли я, наприклад, молюся: Господи, благослови. От я, наприклад, з кимось посварився б, і Боже, благослови цю людину, будь ласка, так, Я хочу бути таким правильним перед Богом і ось так благоговійно, наче підбираю слова, що Бог благословив цю людину, там, і так далі, і так далі. Але набагато краще в Божих очах, щоб я сказав те, що в мене на серці. Боже, я не можу терпіти цю людину, мені з нею тяжко. Мені здається, що я її навіть ненавиджу. Господи, але ти подивись на моє серце і зміни щось тут всередині. Бо я розумію, що це неправильно, що ти не хочеш, щоб я ненавидів людей. Але розказати Богу правду, а не красиві слова вигадати. Ось що Бог хоче від нас. Правди, не лицемірства, не фальшивості, не формальності, а правди, як є. Молитва – це розмова. Розмовляйте з Богом як з другом, як з батьком, як з Богом. Говоріть йому правду, він все бачить, він все знає. І не думайте, що будете вислухані за якісь красиві слова чи за багатослів'я. Конкретно, конкретна ситуація, конкретні слова. Хай Бог допоможе нам бути чесними, відвертими в своїх молитвах. Таких людей Бог вважає мужами по серцю своєму і доньками по серцю своєму. В наступному відео ми поговоримо про третій міф, кому ж нам молитися. Домашнє завдання наступне. Заведіть молитовний щоденник. Купіть собі блокнот, е, якийсь гарний. Бережіть його, щоб ніхто не бачив. Це буде ваш. Це буде ваше таке листування з Богом. І напишіть в цьому блокноті всю правду про себе. Напишіть правду про себе. Правду про ваші проблеми. Правду про те, чого ви хочете, що ви хочете вирішити. Зробіть акцент на тому, що ви хочете вирішити. Отже, заведіть молитовний щоденник і сконцентруйтеся протягом цього курсу на якихось трьох питаннях, які вас найбільше турбують. Щоб не сильно розпилятися, хай буде це три якісь питання, які вас сильно турбують. Напишіть їх, наприклад, там, не розумієте своє призначення. До речі, у нас буде відео пізніше про призначення. Не розумієте своє призначення, для чого ви на цій землі. Напишіть це питання до Бога. В цьому щоденнику напишіть: Боже, я не розумію своє призначення. Пишіть, поговоріть на, на бумазі. Поговоріть на бумазі. Говоріть все, що ви думаєте, все, що хочете сказати Богу. Напишіть в цьому щоденнику. Поговоріть на бумазі. Отже, можливо, ви не знаєте своє призначення, чи у вас є якісь проблеми в житті, в стосунках з кимось, в сім'ї. Господи, ненавиджу свою дружину, е, там, хочу розлучитися. Пишіть все, що... Головне, щоб нікому цього не показувати, цього щоденника. Але це ваші думки, це ваш щоденник, це ваше спілкування з Богом. Це тільки має бути ви і Бог. Все, більше нікого сюди не пускайте. Тому три якісь проблеми, які вас найбільше турбують зараз. Напишіть в цьому щоденнику. Потім далі ми будемо їх вирішувати. Я буду розповідати, як. Благословень вам.